Добрий день, друзі! З вами київмандри, і сьогодні на нашому екрані буде зимовий вечірній Київ. Ми з вами зараз перебуваємо на Софійській площі і виконуємо обіцянку відвідати локацію головної ялинки Києва. Ну і вона ж головна ялинка країни Нового року 2025. Відкриття цьогорічного символу зимових свят відбулось ще 6 грудня на День Святого Миколая. Друзі, а ми вибрались до цієї локації в день Різдва, коли маємо вільний час для зйомки. І до того ж маємо змогу подивитись, як відчувають цей день кияни після чергового масованого комбінованого удара по українській енергетиці. Майже всю різдвяну ніч продовжувалась повітряна тривога, але, дякуючи нашим захисникам, ми продовжуємо мандрівки локаціями Києва. Друзі, а тепер додаємо хоч трохи позитивних емоцій та вражень і повертаємо всю увагу до святкового дерева. Поруч розташована світлова фотозона з крилами і лише один кіоск з солодощами для дітей та якимись смаколиками для дорослих. Незмінною з минулих років залишається продаж отаких прозорих кульок з мерехтінням яскравих вогників, а ще розважають відвідувачів локації живі фотозони, пес-патрон, веселі міньйони, святий Миколай зі своєю помічницею вітають біля ялинки. І за безпекової відсутності розважальних заходів та торгівельних палаток, різдвяних та новорічних дрібничок, вони додають елемент позитиву у фото на згадку, розважають дітлахів, ну і зазвичай колядують копійчину.
А тепер розповідь про саму ялинку. Вона цьогоріч штучна і абсолютно біла. Білий колір символізує початок чистого і світлого шляху. Заввишки вона 15 метрів, і надвечір сяйво на ній створюють світло-блакитні гірлянди. Святкове дерево, за розповіді організаторів, прикрашено 2 кілометрами гірлянд і 2 тисячами новорічних кульок. А ми, друзі, сьогодні не обмежимося лише відвідинами ялинки. Національний заповідник Софія Київська надає можливість навіть ввечері відвідати дзвіницю та її оглядовий майданчик біля розташування дзвонів. Ми придбали вхідні квитки і тепер дуже вузькими, дуже крутими гвинтовими сходами маємо підніматись нагору. Отак до нашої прогулянки додались відвідини історичної пам'ятки. Поки ми йдемо, я поділюсь інформацією. Вхідний квиток коштує для дорослого 80 гривень, школяру 30 гривень, пільга для пенсіонерів 50 гривень, ну і є ще деякі пільгові категорії. І тепер коротенько про саму споруду. Дзвіниця собору Святої Софії у Києві – то пам'ятка української архітектури в стилі українського козацького бароко. Вона є одним з національних символів та символів міста Києва. Повна висота її 76 метрів. Збудована вона ще була в 1699-1706 роках коштом гетьмана Івана Мазепи. Але від первісної споруди до нашого часу збереглись лише перший та частина другого ярусу. І саме оце ми з вами дісталися до оглядового майданчику, яким є перекриття першого ярусу дзвіниці. Отвори в стінах другого ярусу дзвіниці дозволяють подивитись на всі чотири сторони. Тож можна роздивитись будівлю самої древньої Софії Київської та освітлену територію і споруди, прилеглі до неї. Споруда ж, в якій ми знаходимося, належить до баштового типу і чотириярусна. Перший ярус, де ми піднімалися сходами, має перехресні стіни завтовшки 1,5-2 метри. А от три верхні яруси не мають міжповерхових перекриттів.
Розміри основи будівлі і, відповідно, оглядового майданчику 20 на 14 метрів. Ми обійшли їх по периметру, заглядаючи у отвори. Ну і ще ми маємо змогу бачити, в дзвіниці досі зберігається великий дзвін Мазепа вагою 13 тонн і заввишки 1,25 метра, який відлили в далекому 1705 році за замовленням та на кошти гетьмана. Це один з 20 дзвонів, розміщених колись у дзвіниці. Серед старих бронзових дзвонів, що збереглись в Україні, Мазепа є найбільшим за розмірами і найбагатшим за орнаментикою. А ті дзвони, що ми бачимо сьогодні, це 20 нових дзвонів загальною вагою 835 кілограмів, встановлені влітку 2008 року під час святкування 1020-ї річниці хрещення Русі. 25 липня того року ці дзвони освятив Вселенський патріарх Варфоломій І, і відтоді їхня гра супроводжувала всенародні урочистості на Софійській площі. Ось тепер вже, друзі, ми нарешті спостерігаємо огляд на Софійську площу і головну ялинку країни. Це найпопулярніший ракурс для фотозйомок на згадку і чудова панорама аж до Михайлівської площі і Михайлівського Золотоверхого монастиря, куди ми сьогодні й дістанемося з вами ще. А поки ми розглядаємо вид зверху сяючої головної ялинки, я ще додам, що встановлена вона на кошти меценатів. Стосовно ж блакитного кольору сяючої ілюмінації, небесно-блакитний колір вогників ялинки символізує надію на мирне, чисте небо над Україною. Друзі, отака була сьогодні наша прогулянка на оглядовому майданчику дзвіниці Софії, а зйомка вдень є у нас на каналі. За бажанням можна переглянути, посилання буде у вас на екрані і, як завжди, в описі під відео. Друзі, і от ми все, де був вільний доступ, роздивились, спускаємося донизу і будемо прямувати, долаючи ділянку, яку ми бачили зверху, до Михайлівської площі. Нагадаю, з вами Київмандри. Перевірте, будь ласочка, підписку на наш канал, а ми подаруємо ще трохи позитивних різдвяних вражень з вулиць зимового Києва.
З вулиці Володимирської ми перейшли на Володимирський проїзд, і тут нам зустрілося справжнє диво. Як звичайні домашні улюбленці, по тротуару чимчикували звичайні кізочки. Різнобарвні тваринки почувались впевнено і мали бажання до спілкування. Досить дивно вони виглядали у самому центрі Києва, але викликали величезне захоплення у маленьких киян. Друзі, і хоч хазяїн кізочок був поруч, та ми не встигли з'ясувати, чи це була звичайна вечірня прогулянка, чи це така весела компанія вийшла трошки поколядувати. І от, отримавши порцію позитива від неочікуваної зустрічі, а на доданок специфічний козячий дух на руках, бо, звичайно ж, ми гладили козочок, довелось всю питну воду витратити, щоб його позбавитися. Та ми продовжуємо прогулянку і вже дісталися Михайлівської площі. Вона попереду. Зараз в кадрі пам'ятник княгині Ользі. Велику центральну білу постать кияни символічно одягли у бронежилет. Також перед входом до Михайлівського монастиря розташований постійно діючий демонстраційний майданчик знешкодженої техніки агресора. Кияни та гості столиці залишають на ній емоційні написи та українські прапорці і стрічки жовто-блакитних кольорів. А ще тут представлені залишки та частини знешкоджених ракет, що летіли у бік столиці. Друзі, ми відвідували раніше в день Михайлівську площу, Михайлівський монастир, тож посилання теж є у описі під відео. А ми ще раз звідси глянемо на головну цьогорічну ялинку вдалечині і поділимося звучанням колядки у виконанні хору Михайлівського монастиря. Ми почули її в метро.
Як чоловік пеленами убого Повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, та його.
Друзі, якщо вам сподобалась наша вечірня різдвяна прогулянка, підтримайте розвиток нашого каналу підпискою і вподобайкою. Дякуємо нашим захисникам за можливість цієї прогулянки. Бережіть себе. З вами були Київмандри. Найкращі побажання. Побачимось!